Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що, копаємо сортову картоплю. Отакий вона має вигляд. Отак воно його риє. Це оці радочки, які в нас були окремо, які ми копали тиждень назад. Значить, давайте зразу наперед, що свіжо в пам'яті. Ця хрень, имею в виду Диего, имею в виду ДТЗ триста п'ятдесят чотири У, влазе в колію ту, яку садив Шифінг двісті сорок, то есть що під шістдесятку, метр двадцять, що було, на раз-два, отлично, нічого не міще, нічого нікуди воно не дівається, дивіться, як іде. Навісне підходить. Все, все, що від двадцять четвірки, на нього стає на раз-два. А то там розказують, колеса не такі, то не таке, скорость не така, все не таке, все тут таке. Е, дальше зразу про копалку. Змасти копалку, змастіть собі одне місто вазелінчиком. Що хочу вам сказати, копалка. Е, зараз бачите, земля влажна, вона пищить не так. Що це пищить? Да, пищить редуктор, но більше пищать оці перемички, тому що вони стоять на зв'язочках. І перемички, да, вони трошки зв'язочку виїдають. Коли земля суха, воно пищить сильніше, зараз просто земля влажна. І виходить, що воно його трохи змащує. Оце пищить, бачите? Воно його трошки змащує. І до цього зараз визг не такий. Но, якщо ти змастиш ондо оцего, хочеш накидай солідола сюди, що буде? Буде тиха смерть. Всі подшипники, вони всі у нас змащені. Тута, тута, там. Все на масленках воно, все розсогосюється, розкручується, все маститься. Все просто замечательно. Тільки ти його змастиш, що починається? Ну, наш сосед теж працює. Що починається? Починається то, що пилюка починає липнути. І потім воно його просто виїдає. Це те ж саме, що на ці, як вона називається, скажіть, я вам скажу. На бетономішалки. Бетономішалка що в нас робить? Вінець там вокруг неї йде. Деякі умники беруть його теж змастюють. І в результаті рік-два, і воно цей вінець просто виїдає все. Воно вас виїсть. Питань нема. Хочете змастити, мастіть. Діло ваше. Хто хоче реально щось путьове робити, то нічого мастити не треба. Тепер дивіться, землею що засипає? Тому що це така копалка. Бачите, ось йде резини кусок отакий. Щоб тут був цеп, він би йшов таку полоскою. Ця б земля, скільки воно падало. А так, дві ленти землі зразу вилітають. Це для тих, що давай ще бистріше, ще бистріше, на тисячу вом включай. Толку не буде. Тут треба наоборот, щоб воно не сильно крутилося, п'ятсот сорок достатньо. Тут аби саму ленту додати на пів метра, розумієте? І воно б тоді встигало все протрушуватися. Так лента коротка. Візьміть польські. Та вона, бляха-муха, длинніше трактора. Лента коротка, і за що цього, то воно ще цю землю сюди лентою подає з двох сторін. А тут тільки ось оце протрусюється. Хтось в мене був питав, чи не виїдає цього, це треба його на чисто показати. Прутики нормально, а от зв'язочку да. Зв'язочку ось до даже видно, бачите? От бляха-муха підказчик. Зв'язочку виїдає потихеньку. Можете на той редуктор наліпити солідола. Тихенько буде робити на раз-два, ну поробить недовго. Потім будете шукати редуктора, щоб собі вцепити. Так що, от такі діла, ребятка. А зараз що? Дивимося, тут з краю є гарбузи. Це мене радує. Значить, будуть бабки, буде лавешка. Також жовтеньких багато, багато зелененьких, але ще, грубо говоря, днів двадцять, а той місяць, воно собі буде тут достигати. Копаємо зараз на тисячу обертах. Да, вертайся назад. Поняв? Да, па. Акела промахнувся. Хотів зараз звідси їхати туди, а не вийде. Треба вертатися і звідти починати. Так що такі діла. Не пам'ятаю, що вже казав. Щось за гарбузи вроді би казав. Ну, то таке. Зараз вертаємося. І що? І правильно. І починаємо копати той радок. Викопаємо другий радок. Ми вже два сьогодні втяли. Ось один був і вон той крайній. Ми втяли і все нормально. А, копаємо на тисячу обертах двигуна. Більше, блін, я не знаю, смисл його більше давати. На тисячу оборотах моторчик собі тягне, ти трактор відчуваєш, як воно працює, як воно йде. Хтось хоче півтори лупити, пожалуйста, лупіть півтори, можете той тахометр в червону зону заганяти.
Бо у вас як не форсунки гавкне, то мотор гавкне, то він за сажею заб'ється. Це не машина, почнемо з того. Ви коли рівняєте трактор з машиною, то це трошки дивно. Коли ви на своєму фольці, старому відрі, виїдете на трасу, то там, да, йому вже стільки років, що його пора хоронити, то там можете дати йому копоті, щоб воно вимило ту всю сажу з нього. Тута, чорт його, раді прикола ганяти в красній зоні, півтори і більше тримати, трактор, двигун зроблений так, щоб в тебе вже на тисячі все було. За рахунок об'єму. Ну, якось так. Може, я неправильно думаю, ви праві. То можете взяти з полочки пірожочок і його з'їсти. А так, зараз шарабанимо ще один радочок. І йдемо, дьорнемо по стопочки водички. Якраз за це время воно візьме, підсохне і буде то, що треба. Картопля ця є, вона сортова, вона велика зараза. І вона є. Це ми якийсь новий сорт взяли. Це вам для порівняння отакого, бачите? О. Така непогана. Дивіться, ще вам покажу. Ну тут, звісно, немає вже радка. Ну ось до, бачите, їхав, все ж видно. Не міще воно цього радка. Якраз отлично в нього входить і все замечательно працює. Зараз починаємо працювати, вам знімати, все показувати. Для Дієго проблем нема. Копаємо зараз все-таки на задньому приводі, передньому поки не підключаємо. Просто собі тянемо на задкові. Бачите, коли земля трошки влажновата, то воно хоч видно, що є якась бараболя. А ну. В дальнейшем все-таки будемо думати про отрізні диски. Робити їх будемо з циркулярочного полотна з круга. Будемо робити з нього, там на подшипники поставимо, заточимо, розкос втарабанимо, щоб воно його підрізало. Сьогодні, зараз докопаємо, всепимо. Спочатку прицеп, у нас на прицепі є солома, розкидаємо трохи соломи.
Потім після соломи вцепимо дискову, пройдемо дисковою, щоб його все пригорало, струхануло, вирівняло. І потім візьмемо що? Правильно, розсипемо гірчицю, після цього вцепимо борінки і пройдемо борінками. Земля влажна, ще на тиждень передають дощі, то я думаю, ой-ой-ой, халепа. Стій, стій, стій. Воно влажне, диви, воно аж взяло його, запресувало там так, що капець. Диви, бач, воно ось до того бере, цепляє. Зараз чекаю з тої сторони. Все із-за бадиля почалось. Диви яка. Дальше може тут щось. Все, вперед. А бачите, яка була грудка? Оце через нього і забилося. Коротше, вцепимо борони і посіємо сьогодні гірчицю. Так що, отакі діла, ребята. Послухаємо зараз ще з вами роботу моторчика. Отак він йде між цих. І задні колеса по центру трошки. Вот і все. Отакі от у нас радочки барабульки. Трошки вже підсохло. Зараз починаємо збирати. Дивіться. Ух. Отакою вже як тому, хто тебе її краде, вцідиш в голову, то аж перекинеться бідненький. Така ж сама ось долежить. Дивіться, як гарно. Коли хтось працює, а ти знімаєш. Трактор теж нефігово виглядає. Дивіться, як блистить. Ну це вже, звісно, коли стоїть в кінці города, то здоровеляча штуковина.
Ну, давай тако, Ніколай Олексійович, я тебе зараз сфотографірую. І ще й трактор поставимо і скажемо, копаємо сортову бараболю. Оце буде обложка. Оцей ящик — це саме лучше, що є в цьому тракторі, їй Богу. Сюди влізе много дурного, та ще можна сісти і посидіти. Отакі то у нас грудочки. Бачите? Навіска капець велика, крепка. По лосі то взагалі не знаю. Хребта можна комусь зламати спокійно. Отак. Отакий у нас Дієго. Все, хлопчики, дівчатка. Зараз папа рівняється, шукає цей баланс. Бо коли в два рядка, то воно легше. Взяв заїхати, ти знаєш, що ти попав. А тут зараз треба попасти попід цей один рядочок. І остався у нас рядок. Тепер давайте все ж таки під кінець всіх тих, хто каже великі колеса, куди воно лізе. А то, що у вас бляха-муха п'ятдесят риє в такі колії, то це фігня, да? Трактор маю в виду. Той же самий Соліс п'ятдесят, які там колеса, я вже, звісно, не пам'ятаю, це треба подивитися. Чітко виражений у нас зараз що? Радок. Ось до колесо йшло, бачите? Ось до багри йдуть. Один багор, ось до другий, ось до третій, видно. Як йшло попід радок. З цієї сторони не так видно, з цієї сторони воно просто ось до видно, що йшло. Тобто, чітко видно, радок остався. Туди назад воно в радку йшло ні вліво, ні вправо. Не поміщило воно таку цю бараболю, бляха-муха. Все, во, па, нормально. Якраз. Все, вгадав. Нормально. Лопату. Зараз даю лопату. Значить, навіщо нам лопата? А щоб почистити нашу прекрасну копалочку, яку ми робимо, робимо, ніяк не доробимо.
А вон. От що багато рычагів називається. Все, попали в колію, картошка пішла, обороти підняли, погнали. Хочу вам піймати це, що ви і почули, як копалка скрижить і як мотор робить. Надіюсь, чути. Все, земля вже трохи підстужавіла і почало що? Пилюкою трохи кидати. От так то все діло виглядає. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Дивіться. Я буду прекращати цю нашу зйомку. Дозбираємо зараз цю барабольку. І будемо це все діло дискувати і сіяти гірчицю. Все. Всім здоров'я, до побачення.